Генеральний штаб Збройних сил України інформує, станом на 4 серпня ліквідовано 248 490 окупантів, 4228 ворожих танків, 8249 бойових броньованих машин, 4911 артилерійських систем та 704 реактивні системи залпового вогню. Також до всього знищено 466 систем ППО рашистів, збито 315 літаків та 311 гелікоптерів. Окрім цього, знищено 7392 одиниці автотехніки та 724 одиниці спецтехніки окупантів. Силами нашої ППО збито 1347 крилатих ракет та 4104 БПЛА. Потоплено 18 кораблів або катерів. Підтримайте Збройні сили України в коментарях, підпишіться на канал та ставте вподобайку. Одна вподобайка, один влучний постріл по рашистам. Вірте в ЗСУ, все буде Україна. В ніч на 4 серпня було проведено спецоперацію в бухті Новоросійська, внаслідок якої пошкоджено великий десантний корабель рашистів Оленігорський горняк. На відео один з надводних дронів атакує ворожий корабель. Повідомляється, що через серйозну пробоїну корабель не зможе виконувати свої бойові завдання, зокрема з постачання запасів окупаційним військам на півдні України. Рашистське Міноборони відзвітувало, що всі надводні дрони було знищено, атаку відбито. Ну а цей завалений на бік корабель чудово демонструє, яким саме боком було відбито атаку. Корабель дуже важко піддається буксуванню і дедалі більше лягає на бік. Цікавий факт: у Новоросійську немає сухого доку, який міг би прийняти цей корабель для ремонту, а це в свою чергу значно збільшує шанси втрати десантного корабля.
Не могу не прокомментировать сегодняшний ночной удар по бухте Новороссийска, где противнику удалось морскими дронами подбить большой десантный корабль «Оленегорский горняк». К сожалению, здесь могу констатировать два факта. Ну, во-первых, вот мне часто мы пикуемся, да, с Министерством обороны, с их информационной политикой. Они все время считают, что такие, как я, например, это враги. Нужно все-таки говорить правду. И если были потери, то не нужно говорить в коммюнике о том, что потерь нет, атака отражена. Но неужели у кого-то в голове, этой высокой, с большими звездами, никак не может уместиться простая мысль? Ну что нельзя скрыть повреждения большого десантного корабля на рейде Новороссийска, где это все видели сотни тысяч человек. У меня, например, вопрос к тому человеку, кто принимает решение, что выдавать в эфир, что нет. Ну неужели мозгов не хватает это понять? Ну при чем тут военкоры и так далее?
А не надо истерить.
И еще остается один вопрос. Корабль был подбит, когда он стоял на внешнем рейде, либо заходил в порт. Потому что если он стоял на внешнем рейде, Полтора года войны уже прошло и очень много атак уже морскими дронами совершено, то это преступная халатность, за которую кто-то должен ответить. А если корабль заходил в порт, то да, это успех противника, и такое на войне тоже случается.
Спецоперация проходит не по плану.
По плану.
Что за план-то? В чем был план?
Також не можемо не відзначити і все частішу бавовну в окупованому Криму. На цей раз у Феодосії. Повідомляється, що атака була проведена на нафтове сховище, яке, зокрема, постачає паливо Чорноморському флоту Росії. В оперативному командуванні «Південь» зазначили, що в окупованому Криму і надалі слід очікувати бавовну. Так чи інакше, на мапі окупованого Криму вже немає жодної точки, куди б не могли дістати Збройні сили України.
Всі знають, що там дуже потужне нафтове сховище, де можуть зберігатися дуже великі запаси якраз для Чорноморського флоту. І про це говорилося і коли розквітла перша бавовна ще в районі Севастополя в подібній установі. І зрозуміло, що будуть захищати вони цей напрямок, і зрозуміло, що логістика ворога зосереджена певною мірою в цих місцях, і забезпечення пально-мастильними матеріалами – це дуже важливий компонент бойової готовності, тому бавовна буде квітнути, і це неминуче.
Щодо Криму, особливо зараз питання, воно пов'язане, тому що вже сьогодні на мапі Криму, тимчасово окупованого, немає жодної точки, куди б не могли дістати Збройні сили України. Чим? Нехай зараз думають вороги. Вони вже все там зійшлося на Хаймерсах, так? А зараз шторм. Вони побоюються цих ракет. А хто вам сказав, що є лише це? На цьому три крапки більше я говорити не буду. Ну, тим більше там Німеччина заявила, що поки що нам не дає далекобійні ракети. Я можу висловити припущення, що Німеччина не дає лише по одній причині, тому що німцям хочеться самим це зробити першими, натиснути ту кнопочку, щоб та ракета десь гарнесенько влучила. Звичайно, я жартую, але тим не менше, я думаю, певна логіка у цьому є. І знову-таки, вогневий контроль над Кримом є. Чому не так активно, як комусь би це хотілося? Тому що ми пам'ятаємо, що там є цивільне населення. Є цивільне населення, Крим перенасичений військовими об'єктами, тому ще раз буду просити, користуючись нагодою через ваші можливості інформаційні, звертаючись до кримчан, будь ласка, знаходьтеся подалі від військових об'єктів. Більше того, до активної вашої частини звертаюся, будь ласка, інформуйте про те, де знаходяться ті чи інші об'єкти.
Попри все, ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо, бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте цю інформацію.